Хм. Клас, я вже на цю локацію вбив нехило так часу. Кльово. Отже, я цього хлопця просто так не дістану. Отже, луком йому в голову. Оцей от звук, це начебто мене зараз мають помітити. Але прикол в тому, що навіть на оцій от високій, високому цьому рівні складності вороги не дуже такі і зірки, не знаю. Коротше, бачать вони не більше, ніж кріт в більшості випадків. Зараз подивимось, що одного пострілу в голову цьому хлопцю буде достатньо, чи я змажу. І зараз почнеться тут бардак повний.
А, черт.
Чудово. Залишився тільки один чувак на першому поверсі і все. Так, отже, ми вийшли через будинок. Через будинок ми вийшли. А давайте я перевірю спочатку, чи є тут хтось ще. Там когось повісили. Вже на скелет давно схожий. Чесно кажучи, нікого нічого не чую. Ну давайте спробуємо спуститись. Ну що, є ще тут виблюдки чи трава, яку я можу захаботити? І ні того, і ні того. Начебто так, тут начебто нікого вже немає. Окрім оцих от двох підвішених.
От і чудово. Ці двері я не прорвусь, вони якісь дивні, не бачив ніколи такого в Києві. М-м-м. Начебто нічого, нічого нема. Ще одного солдата прикінчили, що ще треба, щоб ви здались. Веселі написи старих часів.
Посмотрим, куда он ведет.
Да, правильно. Подивимось, куди воно веде. Мені не подобається, що от слух Джоела, він якийсь такий трохи дивнуватий. Він то працює, то не працює. Я кабана почув? А, ні, це не кабан. Таблеточки! Ну що, Елі вже повний ріст ходить, отже можна і мені ходити. Так, а, я можу зробити ще ніж. А, на аптечку не вистачає, на коктейль Молотова вистачає. На бомбу з лезами теж вистачає. А спочатку ніж. Так, а коктейль Молотова раптово не вистачає. Ага, зрозуміло. Чи не зрозуміло? Не зрозуміло. Взагалі не зрозуміло, чому не вистачає. Можу димову бомбу зробити ще. Так, ні, не димова, оце от правильно. Так, розтяжок я не бачу, хоча зараз у мене так очі працюють, що я їх і не помічу, напевно. Що мені здається, що тут заново засада буде якась.
Лежи, лежи, лежи.
А, це ми...
Опять они.
Хорош возиться. Ну, валим отсюда!
А я це бачив в трейлері.
Ничего. Вроде нас не видели.
Фух, вот и наш мост. Мы приближаемся. М?
М?
Не будем терять время. Пошли.
Да, будемо. Неправильно ти, Джоел, сказав. Будемо. Спочатку ми подивимось навколишню територію. Чи росте тут трава? Не росте, але тут цвяхів дофіга.
Какая же она худая.
А, і справді виглядає.
Раньше ведь было много еды.
Ну да, но некоторые старались не есть.
Почему?
Для красоты.
Идиотизм.
А це ти їм оце й скажи. Бла-бла-бла. Оптимізм закінчився. Смерть — це свобода. Чи смерть за свободу? Свобода за смерть. Смерть за свободу. Наш хлопець виборчий смерть голосує за свободу. Я так думаю, тут заражено. Давайте спробуємо відчинити.
Вот так.
Надеюсь, там есть что-нибудь.
Є. От тільки тут також мають бути проблеми. Мені так здалося. Знову не та кнопка. Що це? Мой сын, мой малыш, сегодня я его похоронила. Что он такого сделал? Протест... Протестовал? И за это его объявили предателем. Хорошо, я покажу им, что такое предатель. Я пошла к мятежникам, к этим повстанцам. Мне дали оружие, немного патронов и задание. Я погибну, но заберу этих сволочей с собой. Сколько еще здесь таких отцов и матерей? Рано или поздно этот город рухнет. Мы выбьем первый кирпич из его стены. Ева.
Если так рассуждать, то погибнут все.
Угу, я з тобою згоден, але тут є стріли. Тому мені начхати. Е, щось я не догнав. Тільки що тут було так темно, що мені ліхтарик довелось вімкнути. А тепер я вімкнув ліхтарик, можна його вимикати, бо стало світло вдруг. Раптово. Набої, ще інструменти. Набої, набої, на... Та є ще ніша таблітоси різні. Що це? А, то тряпка, напевно, була. Так, то була тряпка. Тепер я можу зробити аптечку, напевно. Як би мені не хотілося коктейль Молотова зробити, напевно, краще аптечку. Дальність слуху вже зроблено, швидкість лікування, швидкість створення предметів. Швидкість створення предметів поки що мені А, так нафіг не треба. Оце от мені треба, згадав. Треба а, щелкунів відбивати за допомогою ножиків. Раз вже на то пішло, щоб я не так часто гинув від них. Mm. Так і хочеться сказати, що це був якийсь проєкт Naughty Dog колись. Але я сумніваюся. Як думаєте, тут алігатори є? О, там всередину будівлі, здається, можна проникнути. М. Начебто тут все. Болото ще таке.
Нет, я не допрыгну.
Подсади меня наверх, я положу доску.
М. А я всередину хочу. Тут є вхід. Так, оці от двері всі зачинені, там ми були. От тут, напевно, вхід. Як там пірнати? Е, так. М. Але мене цікавить оце. От ти забрав його? Тоді вспливай. Оу. Е, походу я там щось таке пропустив, що відбувалось на мосту. Так, тут, напевно, нічого такого нема. Так, і пірнути я тут не можу, бо машина заважає. А, давайте подивимось. Як для такої зеленкуватої стрьомної води, яка мала світ... мала мало світла пропускати, тут достатньо світло. Ну що ж, скаржитися не буду. Мені от цікаво, чому Джоел сам не може з цієї доски а, перелізти туди.
Что там происходит?
Залезай, пойдем через отель.
А, ну ладно.
Там туристів, про яких згадували, зараз фігачать.
Чудово. Ти тут, а я ще перевірю територію. Так, тут начебто нічого нема, треба за повітрям слідкувати. Тільки воно у Джоела, здається, взагалі не закінчується. Звичайно, я бачу. О, бачили рибу. Клас. На кальмарів більше схоже.
Просто не залезешь.
Та начхати, я зараз всередину полізу ще. А поки що я хочу на рибу подивитись. <laughs> А, боже, чим я тут займаюсь? Я ганяюсь за гупіями-переростками. Так. Я тут всередину можу зайти. Щось тут занадто темно. Щось тут занадто темно, і до дна тут не так далеко, щоб пірнати.
Фу, ну и вонища.
Да, дерево прогнило.
Та вона не про дерево, вона про фастфуд.
А ты часто бывал в кафе?
Фастфуд.
Ну да. Нередко.
И что ты заказывал?
Просто... просто кофе.
Просто кофе побухать він заказував. І дівчат. Так. А, з ресурсами тут все погано. У мене алкоголь не вистачає і трохи тряпок, щоб коктейль Молотова зробити. Що тут всередині цікаво? Наскільки ви впевнені, що тут ніяких ворогів не буде? Напевно, повністю. А я не повністю, так і чекаю, що нарвусь на якусь підставу. Ех, прикольно ж, як воно все виглядає. І скоро вже не доведеться різати ці епізоди по п'ятнадцять хвилин. Так, щ... Буде прикольно, буде прикольно. М-м-м. Ще трохи лес не вистачає на ножик.